Я егоїстка, мабуть, ви праві. І я, бувало, думала про себе, тримаючи за гріхи мої нові, коли старі ще відмолити треба. Я лицемірка, що ж, можливо, і так, вже навчила маски одягати, щоб викупити, спокій, на п'ятак доводилося інколи брехати. Я надто горда, вперта, як віслюк. Якщо і так, не вам мене судити. Я від втомилась і наук, а ідеально не навчилась жити. Бездушна я, жорстока і черства? Ну що ще там? Це усі провини. Я визнаю, були й мої слова бездушними, жорстокими, черствими, були дороги інколи криві. Бувало й зло лишалося за мною. Я егоїстка. Мабуть, ви праві Та я й не прикидалася святою. Як бачиш, я неподобна долі. Терпи таку, або тікай щодуху поки ще мені з'їли пуда соль, і світ не встиг замкнутися на глухо. Свавільна, гостра, не терплю розлуки. Я, мабуть, від природи трохи сперся. Дивися сам, до кого тягнеш руки, щоб потім не хапатися за серце. У нас з тобою дуже різні мови. Що вдасться їх єдино об'єднати? Повір повір мені на слово тобі не вдасться.